Перевіряти.
Інформаційна війна, як частина складової гібридної війни, вона буде тривати допоки відбуваються військові дії на тимчасово окупованих територіях. Ця інформаційна війна, вона не може закінчитись завтра, а вона закінчиться в той самий день, коли закінчиться загалом гібридна війна Росії проти України. А це, звичайно, дзеркалка. Тобто ми побудували вперше за останні десятиліття такої потужності телевежу в Україні, і вона почала закривати сигналом тимчасово окуповані території, наприклад, міста Горлівка, і де мовлять українські телеканали, радіостанції. А
Блокувати цю телевежу можна? От скажіть мені технічно. Я от не розумію, просто ви мені поясніть.
це звичайне віддзеркалення. Тобто на кожну нашу дію буде завжди дія з того боку.
Ну, це і контрдія, так.
Так. Те саме сталося з Чонгаром. Як тільки побудували вежу на Чонгарі і в Криму почали мовити українські радіостанції, телеканали, відповідно, зразу ж звідти пішов сигнал новоствореного.
Ну, а от щодо протидії, якраз питання про те, як знешкодити, так.
Да, рішення. От з приводу, от виникла от така ситуація.
Зараз моніторингова місія міністерства на чолі з Олександром Бригинцем, народним депутатом, аналізує цю ситуацію, чи це просто балаканина, чи реальні дії. Як тільки у нас ця інформація з'явиться, що це дійсно відповідає, ми одразу зберемо позачергове засідання комісії при міністерстві по відновленню мовлення. Ми запросимо силовиків, представників Міністерства оборони, Генштабу і представників ССО. І, ну, тобто ніяких варіантів інших, як ставити блокування сигналу, немає. У мене є великі проблеми з тим, що допоки ці дії не почались, тому що немає техніки, ніхто ніяк не може визначитися, хто це має робити. Але це питання буде достатньо жорстко поставлено і на РНБО.
Знаєте, що
Я буду про це говорити з президентом. Або силові структури візьмуть на себе відповідальність і будуть за допомогою спеціальної військової техніки глушити ці сигнали, незалежно від того, чи це фейк, чи це правда, там є зараз мовлення так званих медійників ЛНР, ДНР і російських телеканалів.